Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, till our last breath, every heartbeat.
Піднятися на друге, обійти нове життя та практику. Саме колектив Віталія Козельця ще виступатиме сьогодні проти Чечеркоза. Грає до центру. В центрі виринає суперник Максим Кустов. М'яча перехоплює, вмикається на рандеву з голкіпером. Чіпляє суперник, друзі, Максима Кустова. П'ята хвилина. Фол для Січі. Жовта картка. Іде у пасив номера Кустов. Кіржаєв. Кустов. Максим продовжує. Ігорю Мозговому. Мозговий не за передачу голкіпер номінальних гостей. В нашому чаті саме у них є підтримка. У Акул Юрія П'яткорського. За ФК Акули Неля Головко уболіва. Момент для Січі. І ця команда забиває перший гол. На сьомій хвилині один нуль на користь колективу Максима Касапа. Голкіпер ФК Січ. Паскаленко. Один дотик Володимира і Владислав забиває. Із цього скидання п'ятірки спрацьовує у нас, друзі, зв'язка Паскаленків.
We will face it, standing side by side. You know I'll come running when you need.
Зараз прострільна передача на дальню. Там Чечеркоза з складу Січі. М'яч у цієї команди спробують вийти до атаки. Владислав Бонзік. Для нього закидання. Бонзік. Бонзік прискорюється. Кіржаєв переслідує Бонзік. Направляє до штрафної зони, забирає Кунда. Відповідь Акул. Небезпечно. Гол. Кустов. два один. Десята хвилина. Максим Кустов. У цьому справа. Тільки перший гол і Січ суперник Акул все ще попереду. Для Касапа вирізає передачу Бонзік, перекушує її Кіржаєв. Кіржаєв через пас. Головку! Другий. Заходить у ворота Січі. два два. Підопічні Олександра Андрієва відновлюють паритет. Кіржаєв.
Yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm,
М'яч залишається за акулами. Сірченко. чотирнадцята стартувала хвилина. Юрій Піскорський. Юрій Піскорський у бік воріт. Гол на шістнадцятій хвилині. Дальня стійка, друзі. Її замикає Артем Бублик. І акули починають лідирувати. Кустов. Денис Кіржаєв. До центру. Головко. Головко має момент. Головко пробиває по Бондзіку, влучив. Підбір за Максимом Касапом. Пішла зворотна атака, вона спинена у центрі поля Кустовим. Мозговий, а ось тут пробиває вже голкіпера. І в ближню дев'ять. Тут приблизно з такою ж силою. Володимир Паскаленко після розіграшу, друзі. І проходить комбінація з ауту. Гол. Третій від Січі. Забиває Максим Чичеркоза. Він замикає дальній. Продовження через розіграш аут. Найцікавіше те, що... Друзі, найцікавіше те, що гол стається. По-перше, п'ятий від акул. Володимир одно з'їхали і зовсім невисоко завершували. І разом з цим фактом акули все ще безочної. Максим Кустов. Зараз Кабанчук опиняється на чужій половині, намагався зіграти в один дотик, забирає цього м'яча і пробиває. Повертаємося, друзі, до звітних баталій. М'яч на правій зараз у Юрія. Це вже заключна хвилина чистого часу. п'ять три, Акули Січ. Поляков повертає червоно-чорним. Поляков здорово прибрав суперника. Гол. Друзі, четвертий знову Січ відіграє одне взяття воріт і на мінімум наближається.
сім секунд. Поляков закидає, Микита Кустов відпрацьовує на перехопленні. Після чого вже на фол іде. Захоплює суперника руками Володимир Паскаленко. Жовта для нього за чотири секунди до завершення поєдинку. Плюс ще й п'ятий фол для Січі. Дві секунди. Лунає, друзі, фінальна сирена.